О, як вода, блядь. Сюди, сюди, малий. Сюди, сюди до дядька, блядь.
Сильно не смикай, без рвать.
Я єбу, що то за хуй?
Лящ, блядь. Ляща в'їбав?
Дивися, блядь, то пізда нахуй, яка хуєта.
Ляща в'їбав, диви, якого нахуй?
А що з ним нахуй?
Я не знаю, що це таке в нього.
А якого хуя? Лящі ж не клюють нахуй на блесну.
Та дивись, який він здоровий, нахуй, ще би не клюнув, блядь.
То вони травоядні.
А я його за носа зацепив.
А, вони травоядні, вони на блесну не кидають.
Я за їбальник його зацепив.
Та я по...
А що з ним?
Ніхуя собі, блядь, ракета, нахуй.
Я не знаю, що це таке в нього.
Питай в Андрюхи, чи йому надо, блядь, лящ.
Та нахуй мені то.
Він такий, блядь, в якихось цих. Ну, Ростик, блядь, ляща витягнув.
Тобі не треба?
А як ти ощущення ці?
Але. Охуеть, блядь.
Його диви, яка лящина, ніхуя собі. Другий лящ мій зацеплений, от першого раз за спину зацепив на горині. Твістером, блядь.
Та вони такі є, блядь, ні?
Ні.
Я їбу, я думав судак, нахуй. Та, сука. Тихо, долбойоб, нахуй.
Та ще й не, ще й не малий підар.
Я зараз тебе в'їбу разок, нахуй.
Та, віз- та, та візьми його, візьми його за хвіст та й нахуй того десь.
Я його цепити хочу, нахуй.
Ще й не малий підар.
Просто що? Та стій ти, сука, зараз йобну, відключаю, нахуй. Чапалаха чи... Шамарнуть тебе люлючнуть, нахуй. Це важий на кінчик, нахуй. Диви, сука, що робить. Блять, Ростик, вирубай його, нахуй.
Він зараз порве собі, блядь, їбало нахуй.
То він зацепився, я їбу, нахуй. Пробуй витягнути гачка, цей не вкусить точно, блядь.
Піздець, я перший раз таку рибу бачу ножу. <laughs> Здорову.
Єбать тут риби в цій хуйні, нахуй. Блядь, Тупо цепляєш її, нахуй.
Він якийсь, сука, хворий, брат. У нього рідина тече, сука.
Переді.
Бачиш, скільки гна.
Всрався, може, нахуй. <laughs> Заїбав ти, блядь. Тебе би витягнули нахуй, тут амбали такі стоять нахуй. Ти би не всрався, блядь.
Єбать!
Я ж кажу, зацепився піздець, нахуй.
Та хватає, блядь.
У мене плоскогубці в машині є маленькі.
А, я держу його нахуй, щоб не смикнувся, щоб ти гачка не запоров собі. О.
Піздець, яка хуйня нахуй.
Що?
Що берем?
Як хочеш ти.
То ніхуя собі берем, бля, як хочеш.
А що з ним?
Я не знаю, бо він якийсь в натурі, блядь. Він як в цих в шипах якихось, отвічаю, як кактус якийсь нахуй.
Та випускай його нахуй. В смислі, що він не може бути такий?
Ні, то якийсь.
Та я не знаю, я перший раз таку хуйню бачу.
Ні, ні, ні.
Ти, блядь, другий раз за всю жизнь лиш ляща зловив нахуй.
Ні, він типа, блядь, об... о, с-
Ні, лящів я бачив не, не раз вже нахуй.
А ти, диви- ти дивися, яка вода тут нахуй, йобаний в рот, сука.
Ні, ні, він нормальний, бачиш, воно стирається та хуйня.
А, стара. Це він, блядь, що вже?
То помити його, то, то на
Ти ну, просто замульоний.
Це як в цьому Кар- пірати Карибського моря, той вже, блядь, обріз цими
мул, то мул.
Да, да, да.
коралами, блядь.
Часть, часть корабля, блядь.
А ну дай я.